Доброї всім неділі.
Вітаннячко.
Сьогодні така чудова погода. Мабуть, напевно, один з останніх теплих таких днів. І ми вибралися на прогулянку і, як завжди, вам зняти ефірчик корисний. Тому що те, що ми будемо зараз сказати, просто необхідно собі запам'ятати. Чому така тема буде, так? Чому не варто розповідати про свої фінансові плани не тільки своїм друзям, навіть іноді родичам, а й особливо тим людям, з якими ви маєте недовгі відносини. Ось, наприклад, якщо ви зустрічаєтесь з кимось, це не йде мова про там вже чоловіків, дружин, але не завжди, до речі, всяке може бути в житті, але все ж таки поговоримо про те, чому не варто. Тому що от ми стикалися з такими ситуаціями, коли людина, вона довірливо ставиться до свого партнера, так, або до друга, до подруги. І хочеться, ми ж спілкуємося всі, так, між собою і обговорюємо завжди, хто там що купляє, хто там які кредити бере, хто що продає. Ну, це невід'ємна частина нашого життя обговорювати наші якісь там, да, плани, інтереси.
Ну, плани, якісь задумки, так.
Хтось же ж хоче якусь пораду, якийсь вибір, щоб йому допомогли зробити. В тому та й якби і полягає суть та стосунків насправді. Але саме з суті у цих всіх стосунків потім випливають шахрайські схеми, суди, як це сказати, зради, не тільки зради там, сексуальні, а зради друзів, там, зради родичів і так далі, зради у відносинах, саме з цієї суті стосунків. Ось дивіться, наприклад, як ми цю ситуацію так бачили. Ось, наприклад, там розкажи.
Ну, дивіться, Зараз такий стан речей, ну, в принципі, він вже давно, але зараз він більш такий актуалізований, коли от осінь, і дівчата і хлопці зараз шукають собі пару.
Як буває?
Особливо це зараз дуже розповсюджено через те, що більшість людей або працює, або не має можливості десь бути в великих містах і так далі, знайомляться через інтернет. І одразу, коли от люди ходять на певні там зустрічі, побачення, вони обговорюють одразу в лоб, там питають, а скільки ти заробляєш, а ким ти працюєш, а що ти там хочеш, що ти маєш, де ти живеш, що винаймаєш, на які гроші взагалі розраховуєш по життю і так далі. Так от, друзі, дивіться, коли ви приходите на спілкування з малознайомими людьми, або вперше бачитеся, або навіть якщо ви знайомі місяць, півроку, Так, у вас були вже певні контакти, мається на увазі, ви один одному в чомусь допомогли, можливо, щось гарне порадили, ця порада спрацювала. Однак це не привід абсолютно одразу розкривати себе як бутон, все, що у вас є по факту. Особливо це не має значення, чоловік це говорить про себе або це говорить про себе жінка.
А ось, до речі, я хотіла звернути увагу тут. У чоловіка і у жінки, так, у хлопців та у дівчат на першому побаченні оця мета, вона діаметрально протилежна. Ось якщо ви, наприклад, дівчина, так, і ви зустрічаєтесь з хлопцем, вам би варто знати, що він з себе уявляє, так, що він є по життю. І вже ж вам би хотілося б знати, де він працює, скільки він заробляє і що він про себе каже. Ось пам'ятаєте, коли я знімала ефір про альфонсів, я робила вам такий коротесенький таку інструкцію, як визначити, чи не альфонс людина, чи він про себе не бреше і так далі. І там містився в мене такий перелік питань, які необхідно задавати чоловіку щодо його роботи, щодо його родичів і так далі. Тобто для жінок це корисно, але для чоловіків, хлопці, будь ласка, дівчата бувають дуже різні. І коли ти приходиш на побачення, і перше, що ти чуєш, а скільки ти заробляєш, то треба, по-перше, задуматися, чи варто, ну, треба на дівчину добре подивитися, але треба задуматися, наскільки її виховання дозволяє такі питання одразу, тому що всі ми знаємо, що це питання, воно ну, не для вихованих людей, розумієте? Про доход, ну, це не питають так просто. Ви можете сказати, що достатньо. Нормальна людина, вона поцікавиться, де ви працюєте, які у вас інтереси. Тобто так, вона буде намагатися виявити ваше заняття. Але скільки ти заробляєш, де ти живеш? Ось ведеш ти дівчину у квартиру, да, на каву. <laughs> А вона дивиться вже по углах. Дивіться, як вона себе веде. Чи вона щупає ваші речі, розумієте? Обивку на дивані, чи вона дивиться на техніку, як вона дивиться. Ти розумієш, да, про що я кажу?
Угу.
Як вона оглядається в тій квартирі, як вона себе веде, куди вона заглядає, чи вона питає, скільки вартують квартири в цьому домі, розумієте? Це все не просто так робиться. Таких речей відносно до себе якби не варто допускати. Те саме для жінок. А з жінками, а давай сюди стану.
Да, трошки.
А з жінками взагалі і дуже така ситуація. Ой, у нас жінки, мешканки столиці, в них взагалі часто буває така ситуація, що якийсь там хлопець десь з периферії під'їхав, приїхав, і він тут поцікавився, ага, що є квартирка, а квартирка чия, а ти тут сама живеш, не сама, а дівочки, дівочки. От ви розумієте, куди ми ведемо?
Обережненько.
Сама ти тут живеш.
Це знаєте, як говорять, от зараз модно так говорити, Червоненький флажочок. Це найголовніший червоненький флажочок саме для дівчаток, особливо які зараз шукають собі пару. Ну, всі хочуть якось бути вкупі, щоб легше перенести оці всі складнощі життя, які зараз ми всі маємо, і це все йде ще до загострення. Однак ви мусите думати завжди.
Ну, порада, до речі, дивись, універсальна для обох
Статей.
людей, і той, і той статі. Дівочки, не треба водити мужика додому до себе. Ну, по-перше, мало знайомого.
Тим паче на перших зустрічах.
Дівчатки, це може бути що завгодно. Це може бути маньяк, клофелінщик, вор.
Абсолютно.
Це може бути альфонс, який вам сяде на голову, потім у вас там заживе, обустроїться, а ви його потім не виженете звідти, розумієте? Це може бути все, що завгодно.
Абсолютно.
Він може зайти до вас один і остатися не один. Він може навіть бути нормальним якийсь час, а потім виявиться, що ця людина там перебувала з вами з певною метою. І ось Марія дуже влучно підмітила, що люди, це ну, така дуже, як це сказати, поведінка для шахраїв, вона така планова у них. Спочатку він робить вам послугу, або робить вам якийсь подарунок, або якесь у вас робить вкладення. Тобто це може бути будь-що, виходячи з ваших обставин, що вас зробить людиною, яка йому за щось має перед ним або обов'язок, або вдячність. Тобто ви маєте таке розположення, да, вже до цієї людини. Вона вас спочатку розположить якоюсь такою послугою, потім вона собі забере з цього. Тобто мужиків додому, дівчатки, не треба водити. Мужчина нормальний вас має запросити до себе або запросити вас, ну, пробачте, ну, кудись на третю, <laughs> як на третю територію.
Третя локація. <laughs>
Щодо мужиків така сама історія. Не треба тягнути кожну дівчинку з Тіндера, з цього Баду <laughs> до хати, до своєї, до хати, до своєї.
<laughs> До себе додому. Хоча це і економно, ми це все розуміємо, що зараз всі рахують свої кошти. Але, друзі, якщо ви отак шукаєте собі пару, я не кажу, що це ненормально, зараз такі часи, що всі знайомляться, ну, скажімо так, так, швидше, тому що немає часу між роботою, біганиною до бомбосховищ і так далі, як то на довгі реверанси, але отакі от речі не варто робити, тому що це все потім переростає в дуже гарні наслідки, і з тими наслідками вже звертаються до нас, як до адвокатів.
В швидкому темпі, да. А ти влучно підмітила, до речі, це не тільки в бомбосховищах навіть тема, а тому що зараз такий темп життя, Що тинць-тинць, пробачте, да, і там вже якось або зажили, або розбіжалися. Ну, тобто немає часу оце там щось здогадуватися, когось там обхажувати, такий є момент. Тому будьте дуже обережні, хлопці, вибирайте третю територію для цих всіх своїх дівчат із Тіндера. Це перше, про що ми хотіли поговорити. Не треба розповідати не людям, з якими ви не довго знайомі, ну, в плані інтимних своїх партнерів якихось там, випадкових чи не випадкових, про вашу жилплощу. Скажіть, якщо хочете відповісти, скажіть, що ви знімаєте цю квартиру або там де.
Не знаю, там, ну, тобто, зазвичай, от знаєте, те, що от я бачу, коли чоловіки особливо це люблять, приїжджають на авто і такі, а в мене є і це, а я там стільки-то заробляю, і все, і це моє.
Просто, да. Угу. Угу. А потім він в шокі, що вона меркантильна.
Да, потім говорять, так дівчата всі меркантилі, вона мене покохала за те, що в мене є квартира в центрі Києва. Ні, ну, ви розумієте, да, натяки? Тобто, ну, точніше, чоловіки говорять, що не розуміють натяки. Переведу. Чоловіки, якщо ви отак от зі старту починаєте про себе все викладати, будьте готові до того, що ви дійсно знайдете таку людину, яка з вас щось висмикне. Обов'язково. Тому що коли багато пропонується в матеріальному плані, то і висмикується багато. Ну, тобто,
Ну, як ну, є пропозиція, є попит.
є попит. Ну, звичайно.
Якщо ви, якщо ви себе виставляєте одразу при перших там знайомствах як цікавий товар, чоловіки саме, от я такий перспективний, у мене є те, і те, і те, і те, то на вас буде певна така жінка, яка шукає такого чоловіка.
Це їх ринок певний.
І у вас є два вибори. Або не показувати це відразу, якщо ви шукаєте відносин якихось більш душевних, або ви собі зловите таку дівку, яку ви собі купите просто. А якщо у вас кінчаться ці гроші, то вона від вас просто попливе далі. Це треба нормально сприймати. Якщо вас це влаштовує, то будьте до цього готові. Але ви можете натрапити і на шахрайку, і на злочинницю. Ну ж я вам так і кажу, буває, да, клофелінщиці там всякі різні бувають дівчатки неадекватної там легкої поведінки, в котрих можуть бути ще і
Друзі, які супроводжують, супроводжують.
друзі, які ще допоможуть. Буває дуже багато історій, коли ці зустрічання, вони закінчуються або шахрайством, або якимись побоями, грабіжами і так далі. Це як мінімум. Як максимум, це може вилитися потім в якісь там, то забрала майно, то там ще щось таке. Да? Це перше. Друге, що ми вам хотіли сказати, не треба Родичам своїм. Ну, наприклад, я не кажу там мама, папа, хоча різні бувають відносини. У нас сімейна практика, ми знаємо, що все, що завгодно можливо, таких гидких спорів, як сімейне, немає більш да, ніяких.
Ніяких, да. Ну, ще корпоративні права також між сім'ями, кланами.
Так ось, да. Не треба розповідати, наприклад, що я накопила на машину, хочу купити машину, наприклад. Ну, ви скажете, ну як це не розповідати друзям, що я хочу купити машину? Ну так. Ну от так, розумієте? Ну, щастя, спокій, благополуччя, воно любить тишу.
В тиші. Угу.
Може, у вас є одна подруга, ну якась людина є, якій ви довіряєте, ну може. Ну ходити, всім розповідати, що у вас є гроші в квартирі на машину, або що ви продали про крупні продажі. Ось коли ви продали хату, ось не треба всім про це знати. Ви маєте це зберігати, це в таємниці. Особливо, якщо ви десь мешкаєте в селі, в якомусь маленькому населеному пункті, розумієте, де розповсюджується широко інформація. Не треба, щоб люди знали, що у вас налічкою гроші є в хаті. Це, ну, неважливо, які це люди, навіть якщо це близькі люди. Коли таємниці нема, це коли про неї знає дві людини.
Дві людини.
Все, розумієте? Все. Ви ніколи не можете бути впевнені.
Але от ми з нашої дуже великої вже практики адвокатської по сімейних справах і взагалі по різних варіаціях оцих шахрайських схем можемо сказати, що дуже мало людей, які одразу можуть считати іншу людину і точно дати аналіз, що саме цій людині можна довіряти. Розумієте, в чому? Довіра, вона ґрунтується не на декількох речах, ну, не на коротких допомогах там протягом місяця або протягом півроку. Це мають бути якісь системні речі на певний пролонгований термін.
Випробування певні. Да.
Тому що, наприклад, є різні рівні допомоги, так, які вам дають, наприклад, основу довіряти конкретній основі, ой, людині. Якщо ви, наприклад, попросите під'їхати, забрати вас за величезною сумкою на вокзал, і людина згодиться, а ви вже на цьому робите акцент, що людині можна точно довіряти, ну це неправильно. Тому що дай трішки складніший рівень ну, прохання про допомогу цій людині, вона стратить. І що тоді? А ви вже їй відкрили свої доступи, як то кажуть.
Та, мають бути певні випробування, пройдені життєві, складні разом, і то 100% довіряти не можна все одно нікому, але ж там хоч
Говоримо, але все одно дивлюся одні ті самі помилки. Ми з Іриною це все бачимо одразу. По-перше, ваші особисті картки, які ви використовуєте в житті постійно. Будь ласка, не пишіть пін-коди на ваших картках. Вони мають бути у вас або тут, або десь так записані, щоб не було у інших осіб доступу до ваших пін-кодів. Якщо ви там десь відпочили, І ви повертаєтеся додому, і там десь загубили вашу сумочку або барсеточку, якщо це чоловіки, да? Або там десь там собі в кишені поклали, забулися десь там, і ваша нова знайома або новий знайомий. Ви там розповідаєте, та в мене картка є, там все, порішаємо, в мене там ліміт без ліміту. Розумієте, от нещодавно була така історія, коли людина трошечки відпочила, а новий знайомий взяв карточку, пішов в банкомат і 100 тисяч халабись і зняв. Хто в цьому винен? М?
До речі, так це відпочили. А є ще один момент, коли я зараз на пальцях скажу.
<laughs> На 100 тисяч, ага.
Чоловіки, які люблять відпочивати, залізають, знімають кошти дитячі і так далі. Часто буває.
Періодично.
Безкінечно.
Мгм.
Сини, які грають в азартні ігри, пенсіонерки люблять писати пін-коди і все таке на картках. Та й багато хто з дітей знає коди, пін-коди карток батьків, супруга і так далі.
Батьків.
Чоловік, жінки знають, це не можна такого робити. Не можна, ваш пін-код не може знати ніхто, бо знімають діти, бо знімають друзі, знімають випадкові знайомі, знімають чоловіки, знімають жінки, пішла, профукала магазин бабла купу і все. Розумієте? І ти що їй зробиш? Що ти їй Такого не можна робити. Чого я кажу, що для мене це треш-контент, тому що, розумієте, вже в нашому сторіччі якби всі розуміють, що не треба ці пін-коди писати, нікому їх давати, але це продовжують робити. І вам будь-який поліцейський скаже, що в більшості шахрайських тем із картками, і з тим, що хтось забрав чиїсь там гроші з картки, людина сама дала або номер картки, або пін-код і так далі.
Або і те, і інше.
Сама в більшості випадків людина сама дає ці дані.
Да.
Не от яким шляхом, це вже різні історії, це фішинг називається, ви самі всі знаєте, кожен по-різному на це ведеться, хтось не ведеться, але тим не менш вони самі це роблять. І те ж саме паролі від аккаунтів, електронних пошт, Google аккаунту і так далі. Ви знаєте, що прив'язано туди і як це все, розумієте, зараз закручено на певних аккаунтах. Не можна цього робити, люди добрі. Так, що ми резюмуємо? Про покупки і продажі не розповідаємо. Де ми працюємо, чия у кого квартира, яке у кого є авто, ми не розповідаємо. Ми вчимося, не знаю, читаємо книжки, щоб бути цікавим співрозмовником, щоб підтримувати бесіду не розмовами про те, що у вас є, А розмовами про літературу, про кіно, про якісь політичні події. Можна дуже багато цікавих тем <laughs> знайти для розмови.
Да, взагалі-то насправді є дуже багато про що поспілкуватися в цьому житті, і люди в процесі розмови, в процесі взаємодії по певним обставинам себе все одно показують.
Мгм.
А от з приводу того ж, як то кажуть, розпальцовку викидати одразу, в мене там квартира, машина, там що ще там, період, ну, ви самі знаєте, хто що говорить.
Ваша головна мета встановити коло інтересів людини, з якою ви зустрічаєтесь, да, коло інтересів, її основні заняття і її мету пошуку партнера бажано.
Цієї людини, так. Партнера або знайомого, або знайомої.
І вам, якщо ви поцікавитеся певними методиками, як це робиться і так далі, вам буде дуже набагато легше жити. До речі, хочу вам показати, яка у нас класна природа, погода сьогодні.
Ну тут я вже зараз спробую, можливо.
А я піду вам покажу.
А, зараз це зробити можна буде зараз ми. Отак. О.
Дивіться, яка що у нас
Це ми зараз на набережній вийшли погуляти. Що? Гарно. Трішечки вам показати, поки встановилася гарна погода.
наша.
О, так, Родина мать.
Така у нас краса.
Наш прапор.
Щось у мене зум.
Да, щось блимає. Добре, друзі, буду завершати ефір. Дивіться, яка краса. Тому що щось воно не фокусується. Всім бажаю вдалого дня і до нових зустрічей в ефірах.